Привіт.
Привіт. Зараз обід, а стан такий, що ще ніч. Тому в...
Так.
я думаю, що всі, хто в Києві, переживали те саме, що і ми, з дітьми, собаками, вибухами. І слава Богу, шкода дуже, що багато людей постраждало, але слава Богу, що ми прокинулись.
Да, навіть не хочеться запитувати, що там в новинах, тому що я уявляю, який там зараз е, відбувається жах. Е, по-моєму, цієї ночі над нами літало все, що завгодно, і чули ми всі звуки. І шахед пролітав, і наші, по-моєму, винищувачі ще літали над Києвом, і лупило.
І ракети, і все.
Да, і лупило і П П О, серйозні якісь були постріли ракетами, і, по-моєму, щось на Гепард чи щось подібне працювало. І міжмобільна вогнева група. Ну, коротше, це був просто, чесно кажучи, жах. І е, я хочу ж висловити свої співчуття всім, хто постраждав, е, або, не дай, не дай Бог, загинув. Ем, Було, було дійсно страшно, дітей заспокоювали вночі, собак заспокоювали вночі. Але ще одна ніч, яку ми з вами пережили в Києві та в інших містах України, хто теж цієї ночі не спав. Тримайтеся, тільки разом, пригорнувшись один до одного і підтримуючи один одного, ми переживемо це жахіття.
Да, але в мене кожного разу, коли таке відбувається, в мене, я думаю, що в багатьох людей є питання, чому саме сьогодні? Ну, чому не три дні тому, чому не поспіль п'ять ночей? Ну, тобто, як ти думаєш, взагалі, з чим це пов'язано, і як вираховується цей день, коли ось...
Ти знаєш, якби не вирував останні чотири дні цей мегакорупційний скандал, я би сказав, що ну просто чергова атака, росіяни готувалися, підготувалися і вирішили ще там добити те, що не добите в нашій енергосистемі. Але зараз, я думаю, ситуація складніша. Зараз ця атака підгадана, виглядає так, що ця атака підгадана якраз під, під кінець тижня. Люди прокинулися зранку після цього жаху. Світла немає, руйнування страшні, загиблі. Ну і нормальна людська реакція одразу запитати, хто винен.
І, звісно, перша відповідь, єдина правильна, це Путін. Але е, друга відповідь на тлі подій останніх подій, подій останніх днів, безумовно, корупціонери, які розікрали гроші е, з енергетики, і е, цим ми не змогли краще захистити свою енергетичну систему, і тепер всі від цього страждаємо. Тому е, це, е, е, як я сказав, підгадали росіяни для того, щоб встромити палець у відкриту рану, у нову відкриту рану на тілі українського суспільства, значить, і додатково загострити емоції. Я хочу сказати у зв'язку з цим те, що кажу завжди. Не піддавайтеся на емоції, зберігайте холодний розум, не давайте ворогу використовувати наші внутрішні проблеми. Те, що у нас є внутрішні проблеми, це факт. Те, що нам їх треба вирішувати, це теж факт. Але давайте вирішувати їх таким чином, щоб не підігравати росіянам. Я відкидаю версії там про те, що вся ця антикорупційна історія якимось чином пов'язана з Кремлем. Це все просто намагання пере, пере, все перекрутити. Але російська стратегія в усіх країнах і в Україні завжди одна й та сама. Не вигадуй проблеми, а шукай проблеми в суспільстві і починай е, в них, встромляй в них свій палець і починай е, там робити, робити боляче, щоб біль лише наростав. Тому урок тут такий: зберігаємо холодну голову, е, займаємося вирішенням внутрішніх проблем. В даному випадку це е, створення такої системи урядування, яка е, не допускатиме таких корупційних катастроф, як, е, яка вилізла назовні цього понеділка. І давайте ставати сильнішими. Але головне, ще раз, треба триматися разом, підтримувати один одного, бо е, ворог користається будь-якою можливістю, щоб зруйнувати нашу, нашу силу духу.
А, це зрозуміло, це важливо, але давай трохи оптимізму до хороших новин. А, в новинах написали, що ми вночі застосували «Нептун» по дальнім цілям. А це початок чогось крутого, чи це просто сьогодні вночі було і щось хороше, де ми були молодці?
Ну, це дуже добре, що ми їх застосували. Я вважаю, що це теж наші підгадали до цієї, до подій останнього тижня, для того, щоб показати, що ми сильні, що у нас є зброя, ми тут ефективно виробляємо ракети, і е, у нас є чим вдарити по росіянам, щоб помститися за ті руйнування і біль, які вони нам спричиняють. Ну, загалом це сигнал, звісно, позитивний, але, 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 знову ж таки, треба залишатися реалістами.
На сьогодні у Росії об'єктивно набагато більше і балістичних ракет, і шахедів для того, щоб завдавати нам більшої шкоди, ніж ми завдаємо їм ударами тих ракет, які у нас є, але в невеликій кількості. І, звісно, питання, чому у нас немає достатньої кількості ракет, щоб ми не сприймали удар Нептуном чи Фламінго як свято і окрему подію, а щоб це стало рутиною наших бойових дій. Це питання до того, як були проведені останні роки, як розроблялися ці ракети, як забезпечувалося їх масове виробництво і застосування. Тому тут є і позитив, що вдарили, але є і має бути і реалістична оцінка ситуації, що це не змінює зараз ситуацію на фронті, і е, росіян, ну, росіяни банально сьогодні здатні, мають більше далекобійної зброї, щоб бити по нам, ніж щоб ми е, били по них.
А щодо патріотів, тобто було в новинах теж, що ми маємо отримати, була дві цікавих історії. Перша, писали про те, що ми маємо законтрактувати там якусь велику кількість патріотів, які ми отримаємо скоро, але при тому вчора Рубіо, держсекретар США, сказав, що він не бачить сенсу надавати Україні зброю чи системи захисту, якщо Росія знищує їх протягом тижня з того моменту, як вони їх нам поставляють. Що
Ну, він не те, що сказав, що він не бачить сенсу, він сказав, що така просто реальність. Він констатував факт, що ну, але це війна. На війні системи знищуються, на війні зброя знищується. Ну, так, так влаштована війна. Тому немає альтернативи постачанню Україні систем протиповітряної оборони, тому що це, на жаль, ми своїх систем не маємо і виготовити їх не можемо. Все одно ця робота має продовжитися. Я впевнений, що українське керівництво разом з європейськими партнерами будуть вибивати з Америки цю підтримку, і Америці буде дуже важко її не надавати. Але е, ми маємо бути, ну, також реалістами стосовно перспектив щодо кількості цих там патріотів, які ми можемо отримати. Нещодавно там Німеччина передала, президент е, зробив такий анонс, що була переда, передана ще одна батарея. Ну, <clears throat> це дуже важливо, це дуже добре, але це крапля. Тобто та амбіція, яку озвучував президент Зеленський, двадцять п'ять е, батарей «Патріот», ну, ми маємо з вами розуміти, що це е, Це буде дуже добре, якщо і коли ми їх отримаємо, але ми не отримаємо їх цієї зими. Навіть п'ять не отримаємо цієї зими, навіть три не отримаємо цієї зими. Це все перспектива на багато, на багато років. Я розумію, що шукають варіанти, щоб інші давали свої системи, а потім ті системи, які виготовлятимуть американці, вже передавалися тим, хто дасть нам свої системи. Але росіянам буде легко цю історію розіграти, ще пару там дронів на територію Росії залетить, пару мігів на територію Європейського Союзу залетить, ще пару російських мігів прилетять по повітряному простору європейських країн, і страх перед беззахисністю свого неба буде настільки високий, що нам, ну, ніхто нічого не дасть. Та у них, чесно кажучи, і у самих там суперобмежена кількість цих систем патріотів. Тому якоїсь суперякісної зміни у, у захисті нашого неба найближчим часом, на превеликий жаль, очікувати не доводиться.
А, ну, ми зараз все одно а, щось знайдемо позитивне. А, скажи, будь ласка, вже пройшло кілька днів з моменту такого вибуху цього антикорупційного скандалу. А, що ти можеш сказати, які міжнародні наслідки? Я так бачу, що воно супер негативно не вплинуло.
Mm.
Чи я помиляюсь?
Воно, дивись, все ще серед наших партнерів дійсно є табу на публічну сильну критику України. Тому всі дуже ретельно підбирають слова, коментуючи будь-які скандали. Другий момент, коли президент сказав, що він вимагає там звільнення двох міністрів, що він застосує санкції проти Міндіча, то цим він показав, що він готовий діяти. І цей сигнал теж почули. Тому всі будуть уважно стежити за розвитком подій довкола цієї справи. Це буде дуже-дуже важливий визначальний фактор для <clears throat> подальших рішень. Будуть дивитись, чи не буде помсти на адресу НАБУ за ці дії, чи буде розслідування тривати. Там. Ну, тобто все, всі, всі ці питання, як буде змінюватися підходи до управління енергетичною системою, інші корупційні справи. Це все буде дуже-дуже ретельно відстежуватися. Другий момент. Макрофінансова допомога бюджету українському і передача зброї, вони не зупиняться, тому що тут, ну, набагато більше на кону. Зараз це безпека України і безпека всієї Європи, і безпека західного світу.
Але це не повинно заколисувати, що все добре, бачите, ніяких наслідків нема, все нормально, ми все розрулили. Ні-ні-ні, всі все побачили, всі все зрозуміли, нікому, ні, ні, нікого там не розведеш е, ніякими публічними, е, публічними кроками, якщо ці кроки не будуть водночас реальними. Е, третій момент. Е, безумовно, ті, хто завжди шукає відмовку, щоб щось не робити для України, або хоче прямо сильно проти України робити, найяскравіший приклад Угорщина, і вони вже це зробили. Вони зараз публічно, не публічно будуть ходити там по різних столицях і кабінетах і розказувати, ну куди ми передаємо гроші, ну це що, подивіться, там страшне, там вони все розкрадають. Але їхня позиція не похитне загальну єдність от щодо двох питань, що треба передавати допомогу бюджетну, щоб тримати фінансову систему на плаву, і треба передавати зброю. А от е, стосовно підтримки енергетичного сектору, стосовно, тобто, ну, там, де і виявлена була корупція, стосовно ужорсточення вимог щодо України, до, до України щодо впровадження тих чи інших реформ для отримання додаткового фінансування по лінії ем ве еф, по лінії Групи Семи, це сто відсотків буде. Тому, підсумовуючи, всі все побачили, всі все зрозуміли серед наших партнерів, вони не хочуть ослаблювати Україну, але і не додатковою критикою, але тим, хто хоче ухвалювати сильні рішення для України, доведеться долати додаткові внутрішні труднощі в обґрунтуванні цих рішень всередині своїх країн та інституцій.
Вибачте, зрозуміло, це після ночі все ще трохи заплутається язик.
Та всі притрушені, да, всі притрушені. Ну що ж, це життя.
Це, цей стан, да, жахливий, і в новинах писали, що росіяни намагалися вдарити по теплотрасі в Києві. Я не знаю, що це таке, але не уявляю, що ще в нас можуть, може скінчитися. Світла і так майже ніколи нема, інтернету майже ніколи нема, води в багатьох нема. Ну, це все виглядає якось дуже, дуже погано і особливо порівняно з минулим роком.
З гарного, знаєш, вибач, я тебе перебиваю, але ти ж постійно шукаєш в позитив. З гарного, я думаю, ми всі маємо подякувати нашим силам П П О, що з вкрай обмеженими ресурсами вони досягають таких результатів, збивають, перехоплюють, і це, ну, це прям люди, без яких ситуація була б набагато, набагато гіршою в Києві і в інших містах України. Тому щира їм подяка, чудово, що вони є такі, чудово, що ми тримаємося, весь світ захоплюється сьогодні витримкою українського громадянина і громадянки, де б ми не були. Нам надзвичайно, надзвичайно складно і важко, але е, ми гідно тримаємося, і світ це теж бачить, і він не покине український народ в цій боротьбі.
Давай на цьому завершувати. Попросимо підписуватись на канал, бо ми бачимо, що там сорок тисяч людей дивиться відео, а підписано вас тільки вісім з половиною. Тобто є ресурс для росту. І повернемось в суботу з відповідями на питання, які ви будете лишати в коментарях.
М. Субота – це завтра.
А, да, в неділю тоді давай.
В неділю давай. Давай в неділю. Все, цілую, всім, всім вітання, бережіть себе, підтримуйте близьких. Ми є один у одного, і це найголовніше.